Чи не здається вам, що світ став гірший? Сподіватися на те, що Росію колись взагалі, там, не знаю, засудять, осудять, що її будуть менше боятися, що, ті, що їй будуть протистояти.
Ні, почекайте.
Ну зараз шансів ніби на це менше, тому це просто до тієї вашої тези.
Почекайте. Від, від того, що менше боятися, до того, що колись її піддадуть суду, це процес. Спочатку треба перебороти власний страх, а потім робити відповідні речі. Мене вчора дуже потішила заява Дмитрія Алкоголєвича Медведєва, який сказав, що ордер на арешт Путіна – це злочин проти міжнародного права. І це свідчить, що якби вони не надували свої кремлівські щочки, щічки, якби вони не говорили, що їм це все по барабану, це все неправда. І ми з вами, хоча ми вже не студенти за віком, але маємо шанс побачити, шанс, я не кажу стовідсотковий, але шанс, побачити, як Путіна приведуть на лаву підсудних. Але поки що ми бачимо, ми маємо більше шансів побачити, як в Гаазі, де пройде саміт НАТО, Трамп скаже: так, хлопці, ви знаєте, ви мене задовбали, я виходжу з воєнної організації НАТО, ви все одно не можете, у вас до рівня два відсотки, тільки двадцять дві країни з тридцяти двох дійшли, два відсотки В В П. Ну, вважаєте, дві третини. Американці самі до п'яти відсотків В В П не дотягують, хоча в них рекордний бюджет. У них буде наступний бюджет трильйон е- цих, трильйон доларів на, на оборону. Але парадокс в тому, що ми чекали зразу швиденько Путіна в Гаазі, а побачимо, що Трамп приїде до Гааги і скаже, що він робить речі, які Путіну, очевидно, подобаються. Але доки ми не дна не дістанемо, не загрузнемо в ньому, на щось розраховувати не варто. Ну, така, на жаль, логіка історичного процесу. Це я вам кажу як людина, яка закінчила історичний факультет з відзнакою.
Треба дістатися дна, щоб було.